Рвучий вітер, грози та град. Які області України накриє негода? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 24 травня, дощі литимуть майже по всій території країни. Місцями вони будуть значні. Суха погода передбачається лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території йтимуть дощі. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. На заході країни буде холодно, вдень всього від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. А вже на всій решті території країни буде спека від плюс 23 до плюс 25 градусів, а у південно-східних областях взагалі до плюс 28 градусів тепла. Вночі температура буде холоднішою на заході від плюс 6 до плюс 9 градусів. На решті території вночі від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, 35% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 25 травня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській. На всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на заході буде прохолодніша від плюс 12 до плюс 15 градусів. На всій решті території спека від плюс 22 до плюс 27 градусів тепла. Вночі на заході плюс 6, плюс 9 градусів. На решті території від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У понеділок, 26 травня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях холодніша від плюс 15 до плюс 17 градусів. На всій решті території країни тепліше від плюс 24 до плюс 28 градусів тепла. Вночі на заході від плюс 6 до плюс 8 градусів. На решті території вночі від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!